Щорічно у третю неділю вересня своє професійне свято відзначають працівники фармацевтичної галузі. Цьогоріч не відійшли від традицій. Кращих фармацевтів поздоровляли у міськвиконкомі. Корективу внесла складна ситуація в країні. Почали урочистості з вшанування пам'яті загиблих у АТО криворіжців. Не залишилася осторонь від подій на сході і фармацевтична галузь міста. Криворізькі аптеки допомагають у зборі і наповненні аптечок та приготуванні ліків для військових. У Кривому Розі фармацевтика представлена ста двадцятьма суб'єктами роздрібної та оптової торгівлі. Працює двісті дев'ять аптек, шістдесят шість аптечних пунктів, аптечний склад та надсучасна лабораторія перевірки якості ліків.
В каждом районе созданы и действуют аптеки для ветеранов. Их у нас девять, а также работают четыре аптечных пункта, которые выполняют социальные функции. Э, Город по праву может гордиться контрольно-аналитической лабораторией. Не в каждом городе Украины такое есть. Эту лабораторию мы открыли в прошлом году. Вот она оснащена новейшим оборудованием, которое позволяет проводить усиленный всесторонний контроль лекарственных препаратов. Специалисты контролируют лекарства, которые пересекают таможенную границу, все препараты, которые возятся в Украину, причем проводят контроль каждой серии.
Місто зберегло мережу аптек, які виготовляють ліки за індивідуальними рецептами і є учасниками соціальних проєктів.
За прошлый год э, лекарств в условиях аптеки э, мы изготовили больше, чем на полтора миллиона гривен. В этом году за, за прошедший период эта цифра э, перевалила за семьсот тысяч. Лекарства, изготовленные в аптеках, э, ну, это то, что они несут определенную энергию, определенную, определенную, так сказать, пользу, это еще и индивидуальность, то есть человеку непосредственно э, готовится, непосредственно э, учитываются все особенности для того, чтобы э, это лекарство было.
Так, наприклад, у аптеці номер одинадцять комунального підприємства «Фармація» виготовляються ліки, які не виробляє промисловість, втім, вони конче потрібні при операціях. Тут можна придбати і ліки для малечі. Є можливість врахувати особливості кожного пацієнта, чим все частіше і користуються лікарі для підвищення ефективності лікування.
Фармацевт не може помилятись. Ми виготовляємо ті ліки, які не виготовляють заводи. Це розчин фурациліну, це суміш антисептична, це поляризуюча суміш. На сьогоднішній день фармацевтичні заводи ще цього не виготовляють. Окрім мазей, порошків деяких, з малим дозуванням, з великим дозуванням.
Робота фармацевта складна, відповідальна і вимагає постійного підвищення професійного рівня.
Так, з понад тисячі працівників фармацевтики міста цьогоріч перенавчилися двісті фармацевтів.
Требования к профессионалам очень высокие. Во-первых, это профессия, которая требует постоянного, постоянной учебы, постоянно нужно учиться, потому что на сегодняшний день, во-первых, это действительно очень-очень ответственно. Надо понимать очень красивые слова, мне кажется, по-другому не скажешь, что фармацевт должен сердцем помнить истину простую, что в каждом дециграмме жизнь и смерть, потому что это очень важно, и дозировка, и название. Сейчас так сложно, действительно, изобилие лекарственных препаратов с похожими названиями, с очень там близкими дозировками, но тем не менее вот человек, который берет на себя ответственность за здоровье другого человека, должен быть, ну, прежде всего, высокообразованным, профессиональным, грамотным и постоянно учиться. Тут нельзя зацикливаться на чем-то, на тех знаниях, которые получены были в вузе. Каждый день учиться – это кропотливая работа и очень-очень ответственная работа.
Професію фармацевта обирають ті, хто розуміє, що попри порівняно невелику зарплату і високу відповідальність, їх робота дарує радість від врятованих життів та покращеного здоров'я.
Каждый день, встречаясь с людьми и видя то, как ты им помогаешь, особенно учитывая, что наша аптека на территории детской больницы, и мы очень часто помогаем деткам, то реально понимаю, что эта профессия не оч- это профессия, которая очень нужна людям и действительно помогает, люди выздоравливают и приходят к нам с благодарностью. Поэтому я, ну, другой профессии я даже не представляю. Мне кажется, это самая важная профессия в мире.
Для найкращих представників галузі не лише слова вдячності від криворіжців, а й заслужені нагороди. Нагрудним знаком за заслуги перед містом відзначено Наталію Максименко, завідуючу аптекою номер п'ять фармації. Почесною грамотою Тетяну Бесараб, завідуючою аптеки номер одинадцять комунального підприємства «Фармація». Чимало працівників в цей день отримали грамоти міськвиконкому і вдячні слова від усіх криворіжців.
Желаю вам всем здоровья, счастья, мира, благополучия. Еще раз огромнейшее вам спасибо за ваше неравнодушие, за вашу помощь людям, армии, государству, городу. Спасибо вам за все. Мы вас любим, ценим, уважаем и в свою очередь всегда готовы идти вам навстречу. И если понадобится наша помощь, мы всегда готовы, всегда рядом.